Мало хто знає, але англійський переклад Кобзаря, яким захоплюються літературознавці по всьому світу, зробила Віра Річ, британська поетеса з українським серцем. Її переклад вважається одним із найкращих, бо в ньому не просто передано зміст, в ньому живе дух Шевченка. Вона вивчила українську мову самостійно, без курсів і вчителів. І перекладала не заради гонорарів, а з любові та поваги до культури народу, який чинив опір імперіям не зброєю, а словом. Коли її запитували, чому вона перекладає українське, відповідала: бо Шевченко говорить про свободу так, як не говорить ніхто інший. Іронія. В той час, як радянська влада цензурувала українських поетів, їхній голос лунав з Оксфорда. Її «Kobzar» не просто книга. Це міст між Україною і світом, збудований однією жінкою, яка довела, щоб любити Україну, не обов'язково тут народитися. Достатньо вміти чути її серце.